Ми звернулися до громадян міста з таким проханням, щоб вони, коли бачать, що хтось зрізає контактні мережі, вони повідомляли, ми дали контактний телефон і, користуючись нагодою, теж хочу звернутися до харків'ян, коли ви бачите, що хтось зрізає контактні провода, контактну мережу, будь ласка, телефонуйте нам, телефонуйте на 102, бо інакше ми це не переборемо. Хочу сказати, що починаючи з початку війни, на жаль, 40 кілометрів контактної мережі було зрізано. Зрізано, хочу сказати, злодіями, бо це злочин, і це тільки злодії могли таке зробити. Тому, звісно, знаєте, будемо всі разом, і поліція, і громадськість, і уся харківська спільнота робити таким чином, щоб поймати і не допускати, головне, не допускати зрізання контактної мережі. Так, нам вдалося дуже багато зробити, дуже багато восстановити, але це все кошти, це все кошти міського бюджету, бо потрібно буде закупити цю контактну мережу, потрібно буде зробити цю контактну мережу. І це все, крім коштів, ще і час.